Регламент вимагає проводити засідання у будинку Верховної Ради, вулиця Грушевського, п'ять, в сесійній залі. Але хочу зауважити, що згідно з вимогами статті другої Регламенту, за рішенням Верховної Ради, прийнятим більшістю народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради України, її засідання можуть проводитися в іншому місті. Тобто для прийняття рішення необхідно двісті двадцять шість народних депутатів України. Ми е, повинні зараз, у нас є лічильна комісія Верховної Ради України, є керівник лічильної комісії, була, є письмова реєстрація. То давайте послухаємо лічильну комісію, скільки депутатів зараз знаходяться, знаходяться в цьому залі і поставили свої особисті підписи при реєстрації. І тоді після цього, як є необхідні двісті двадцять шість конституційних голосів, тоді я можу поставити на голосування о проведенні сесії в цьому залі. То я прошу голову лічильної комісії е, надати нам інформацію. Скільки членів лічильної комісії, повноваження і прошу, Адам Іванович.
Шановні, шановні колеги, відбулася реєстрація.
Щас, щас, Адам Іванович, прошу.
Шановні колеги, зрозуміло, що більшість із нас налаштована на роботу, і давайте будемо працювати так, як закликає голова за регламентом. Для того, щоб працювати за регламентом, давайте ми спочатку зробимо певні процесуальні акції, суть якої зводиться до того, що для того, щоб приймати будь-яке рішення, нам треба відкрити сесійне засідання. Тобто, Володимир Васильович, ви повинні на підставі зборів більшості депутатів Народної Ради оголосити про відкриття засідання і дати доручення лічильній комісії відповідно до статті сімнадцятої Регламенту в зв'язку з тим, що немає технічної можливості провести реєстрацію депутатів, провести їм таку реєстрацію. Після цього, коли ви дасте таке доручення, відкривши засідання, голова лічильної комісії доповість про кількість депутатів, ви продовжите засідання для прийняття двох рішень. Перше рішення, те, що ви говорили, відповідно до статті другої Регламенту, провести засідання у цій залі. І друге рішення, відповідно до тридцять сьомої статті Регламенту, Змінити спосіб голосування. Стаття тридцять сьома Регламенту говорить, якщо немає технічної можливості, доручити лічильній комісії проводити голосування підняттям рук. Після прийняття таких двох рішень ми можемо продовжувати засідання сесії. Але її спочатку треба відкрити і дати доручення лічильній комісії.
Е, дякую.
Дякую.
Дякую. Ми так все і зробимо. А е, нам треба ще закрити сесію, яку ми все зробимо по регламенту.
Скільки ж нас?
Зараз, зараз нам треба визначитись, як є у нас двісті двадцять шість голосів, щоб в цьому зданні провести сесію, а потім уже ми розглянемо всі питання.
Скільки нас?
Вибачте, не збивайтесь на двісті двадцять шість чи триста голосів.
Да.
Це було в діючій до того Конституції дев'яносто шостого року, що сесійне засідання не відкривається, якщо не зареєстровано двісті двадцять шість народних депутатів. Сьогодні будь-якої норми про згадку двісті двадцять шість народних депутатів немає. Ви виходите, відкриваєте засідання, і оскільки у вас немає реєстрації електронної, то ви доручаєте комісію, щоб вона сказала, скільки є в залі. А в залі може бути один.
Ми все, я все поставлю на голосування, всі ці питання. Ну, юристы э, подготовили, мы с юристами подготовили.
Давайте.
Чітко сказано, що реєстрація проводиться перед початком.
Вот ему расскажи.
Володимир Васильович, постійно, якщо ми зараз почнемо з того, що нам треба двісті двадцять шість голосів, то кожного разу нас заставлятимуть, шукайте двісті двадцять шість голосів.
Да. Да.
Ви маєте право відкривати сесію один навіть. Ви відкрили засідання, і тоді, відкривши...
Ну, ми повинні, підожди, спокійно.
Ні, ні, ні.
Ми повинні закрити вівторок сесію.
Це таке, це закриє, закриє, закриє.
Повинні, повинні. Э,
Але не треба вам двісті двадцять шість голосів зараз.
ну, вы не машите, потому что снимаю.
Тільки, да, а, тільки цього, тільки для прийняття рішень треба двісті двадцять шість голосів.
Что вы машете?
А для реєстрації играет.
А что, роль это играет?
Потому, потому я не устраиваю.
Слушай, не надо концерт устраивать. Не играет. Я говорю, не устраивай концерт.
Играет, я вас скажу почему.
Не устраивай концерт.
Я объясняю, почему играет.
Да.
Потому что если мы сегодня начнем двести